Мої любі, всім привіт, мої любі друзі. Завершився матч між Жироною та Барселоною. Каталонське дербі чотири один. Барселона перемагає. Сьогодні, мої любі друзі, я хочу поговорити про даний поєдинок. Ну, давайте вже розпочинати, мої любі друзі. Давайте по стартовим складам пройдемось. чотири два три один. Стартова розстановка підопічних Мічела, Гасаніго в воротах, Давід Лопеш, Давід Блін захисники, Мігель Гутьєрес, Францес по флангах, Іван Мартін, Соліс, центральні опорні півзахисники, Віктор Циганков, центральний атакувальний півзахисник, Брайан Хіль, Данжума по флангах та Руїс у нападі. Ось така стартова розстановка Жирони. Переходимо до стартового складу Барселони. Марк Андре Тер Штеген у воротах, Мартінеш, Кубарсі захисники, Жюль Кюнде, Алехандро Бальде по флангах, Педрі, Касадо, центральні опорні півзахисники, Дані Ольмо, центральний атакувальний півзахисник, Ламін Ямаль, Рафіня по флангах та Роберт Левандовський вийшов грати у нападі. Ну а тепер давайте, мої любі друзі, поговоримо безпосередньо про матч. Барселона доволі таки потужна команда Ганса Дітера Фліка розпочала. Барселона більше володіла м'ячем, Барселона більше створила моментів. Да, Жирона також були непогані моменти, непогані були подачі. Особливо на Руїса були такі моменти, де трішки не встигав нападник Жирони, небезпечні були подачі, але в цілому Барселона доволі таки потужно каталонський грант розпочав поєдинок. Ось. Ну, в кінці кінців Ламін Ямаль на тридцятій хвилині забив гол. Давід Лопеш помилився. Давід Лопеш, ну, Жирона володіла м'ячем, традиційно ми знаємо стиль Жирони, вихід через короткий пас. Ну, Ламін Ямаль накриває захисника Жирони, перехоплює в нього м'яч, виходить один на один і збиває. Збиває, робить рахунок один нуль. Ламін Ямаль на тридцятій хвилині робить рахунок один нуль на користь каталонської Барселони. Барселона на досягнутому не зупинилася. І на тридцять сьомій хвилині той таки Ламін Ямаль вже перевагу подвоює. Штрафний був у Барселони, хороша подача. М'яч потім зависає, що майданчик робить Левандовський. Скидає на Ламіна Ямаля. Просто ідеальна скидка на іспанця. Ну а чемпіон Європи пробиває з метра двадцяти і пробиває так, що м'яч у сітку воріт залітає. Рахунок стає вже два нуль на користь каталонської Барселони. Ну, і в кінці, до речі, першого тайму інтрига могла відродитися, тому що Жирона заробила пенальті. Але справедливості раді, після перегляду системи відеоповторів пенальті було скасовано.
А Руїс вже готувався його бити. Дуже прикро було для Жирони. Початок другої сорока п'яти хвилинки, і Барселона моментально забиває. Моментально просто команда Ганса Дітера Фліка забиває. сорок сьома хвилина, Дані Ольмо. З передачі француза Жуля Кюнде виходить один на один, пробиває та забиває Дані Ольмо, робить рахунок вже три нуль на користь каталонської Барселони. Ну а потім каталонці після того, як рахунок став три нуль, нібито повністю вже контролювали перебіг подій. Ось. Ще й Педрі на шістдесят четвертій хвилині забив Касадо. Ідеальний розрізний пас віддав Педрі. Вийшов один на один, обіграв Гасаніго і забив у порожні ворота. Рахунок став чотири нуль. Але на вісімдесятій хвилині Жирона все-таки один м'яч відіграла. І це зробив Крістіан Стуані. Крістіан Стуані! Легенда Жирони скоротив Крістіан Стуані рахунок у даному поєдинку. Порту обіграв Марка Тер Штегена, віддав на порожні ворота, а Крістіан Стуані у порожні ворота замкнув простріл Порту, зробив рахунок один чотири, потім ще вилучення було у Феррана Торреса, тому що Ферран пішов, дуже високо ногу підняв. Ось у Барселони, до речі, непогані були моменти для того, щоб і п'ятий гол забивати. До речі, в Барселони там вийшов ось Ферран Торрес, який отримав пряме, пряму картку. Пау Віктор, Ерік Гарсія, Форт, ну і Мартін. До речі, бачите тут футболістів Пабло Торре, да, бачите Еріка Гарсія, це ж взагалі ті футболісти, які були саме в минулій кампанії в Жироні. Ось, сьогодні вони, до речі, були. У Жирони вийшов Мартінес, Доні ван де Бек, Крістіан Стуані, Порту та Аспрілья. Ось, якось так. Давайте ми, любі друзі, статистику подивимось. Друзі, ну ось у нас статистика: дев'ять двадцять за ударами, чотири дев'ять ударів в площину, сорок чотири п'ятдесят шість відсотків володіння м'ячем, шість один за кутовими. Ну, справедливості раді, по гольовим шансам, два три по гольовим шансам, у Барселони три гольові нагоди, одна гольова нагода упущена. У Жирони дві гольові нагоди, одна гольова нагода була у Жирони упущена. І це, до речі, гольова нагода була на сорок четвертій хвилині, там був супер шанс у Жирони, щоб забити, якщо я не помиляюсь, саме Руїс мав цей супер шанс, ідеально на нього прострелив, Руїс пробивав з ударної позиції, але Марк Андре тер Штеген витяг удар Руїса. Ось забив тоді Руїс, да, рахунок, якщо б став би один два, ось це було б цікаво. А так Марк Андре тер Штеген зробив сейв, ну а потім вже після голу Дані Ольмо каталонська Барселона вже повністю матч контролювала.
триста дев'яносто дві передачі у Жирони, триста сорок три передачі точні, сорок чотири відсотки володіння, вісімдесят сім відсотків точності передач, у Барселони п'ятдесят шість відсотків володіння, чотириста сімдесят шість передач, чотириста чотирнадцять передач точні, вісімдесят шість відсотків точності передач. Тут у Жирони володіння менше, але при цьому в Жирони вище, вищий відсоток саме точності передач. сім офсайдів у Жирони, з дев'яти ударів каталонська Жирона наносить чотири удари в площину, три удари повз ворота, два удари блокуються. У Барселони з двадцяти ударів дев'ять ударів в площину, дев'ять ударів повз ворота, два удари заблоковані. По успішних відборах краще було Барселона, тринадцять успішних відборів, шістдесят п'ять відсотків успішності, у Жирони дев'ять успішних відборів, п'ятдесят шість відсотків успішності, п'ять сейв Гасаніги, три сейви Марка Андре тер Штегена. Воротарі неодноразово гру вступали, двадцять два вісім по винісі м'яча, Жирона більше відбивалась, десять два по перехопленнях, ну порушували правила каталонці. Ну, ви бачите, мене втричі більше, тринадцять порушень правил, три жовті картки, в Барселони лише чотири порушення правил, але при цьому є вилучення та дві жовті картки. Ну, найкращий футболіст даного двобою, ну, знаєте, мої любі друзі, виділити дуже когось важко. Ламін Ямаль, який оформив дубль, Дані Ольмо, який дуже хороший матч провів Дані, ось Роберт Левандовський, який віддав гольову передачу. Ну, все-таки я, напевно, оберу Ламіна Ямаля, найкращий футболіст даного двобою. Хоча, знов-таки, і Дані Ольмо також непоганий матч провів. Ем, не знаю, я все-таки оберу Ламіна Ямаля. Саме ось цього молодого футболіста я оберу найкращим футболістом даного двобою. Давайте, мої любі друзі, підведемо підсумок даного двобою. Що можу сказати, Барселона перемагає абсолютно по ділу, каталонці на цю перемогу заслужили. Ось всіх вболівальників Барселони я хочу привітати вашу улюблену команду з перемогою. Вболівальники Жирони не засмучитесь, Жирона поступається, але в принципі відрізками Жирона грала непогано. Ось мені здається, ось цей гол Дані Ольмо на сорок сьомій хвилині команду надломив, тому що в принципі Жирона ось там було пенальті в кінці першого тайму, який відмінили, там супершанс був Руїса. Тобто якщо б Жирона би рахунок би скоротило до мінімуму, ось це було б дуже би цікаво. Е, ось, але Бог там його знає, да, що б там було. Так, ми це вже ніколи не дізнаємось. Е, в цілому Барселона з перших же секунд грала добре. В принципі, Барселона, ще раз скажу, на мою суб'єктивну точку зору, на цю перемогу награла. Ось. Жироні хочеться побажати успіхів в матчі з Парі Сен-Жермен. До речі, Жирона наступний матч проти Парижа на Парк де Пренс у Парижі. Ось такий виклик для Жирони. Ну, каталонська Барселона також зіграє з французами, тільки з Монако зіграє Барселона у четвер. Жирона зіграє у середу. Ось, побажаємо обидвом командам всього найкращого.
Барселона ще раз перемагає по ділу, але Жирона відрізками грала доволі таки непогано. Це Жирона Барселона один чотири. Мої любі друзі, дякую вам за увагу, бережіть себе, хочу побажати вам всього найкращого, всім до побачення, всім до нових зустрічей.